You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Левчик сьогодні вдома. Я налаштувалася, що це буде складно. І, мабуть, через те, що це я собі сказала, що це буде складно, то я якось поки що справляюсь. Уже одинадцять, ні, не без десяти одинадцять. Ми, значить, вдома зробили всі справи і їдемо в зоопарк, у київський зоопарк. По дорозі нам треба було заїхати у фору, взяти піцу, бо я знала, що Лев буде...
Поверніть ліворуч.
Чш, Сонечка спить, не кричи. Ось, з Левом по магазину зараз все складніше і складніше ходити. Це просто, це просто ураган, він реально торнадо. Щось хапає і біжить взагалі. Біжить, потім бачила, так це добре, що, добре, що він на вулицю не вибіг, а побіг, я бачу, побіг мене шукати десь. Коротше, з ним все складніше і складніше реально. А вирішила вдома потримати, бо вчора сказали, що Лев кашляв у садочку, а вдома він не кашляв, і у неділю він не кашляв, тому я вирішила його потримати біля себе. Поки що я один раз від нього чула, а після того, як він побігав по супермаркету. Тому, можливо, після активностей він відкашляє. Ось. А в зоопарк везу для того, щоб трошки собі, мабуть, полегшити, хоча це буде нелегко. І буду, не знаю, як я ще піду, чи Соню буду у цьому рюкзачку носити, чи, чи буду брати візочок. Скоріш за все, і так, і так. <laughs> Але ми з Левчиком їдемо подивитись на лева, на слона і на павучків. Так, Левусь? Лев каже, я лев, <laughs> я лев, каже. Так, а, якби, знаєте, мене хтось отак зі сторони просто знімав, це просто екшен якийсь, мамський екшен. <laughs> Все добре. Далі буде, я думаю, продовження. А мені удачі. Пташки там. одинадцять тридцять зайшли вже. Припаркувались тут. Е, значить, парковка сто двадцять гривень. І я заплатила зараз сто дев'яносто гривень разом з парковкою за себе, ну, по, по посвідченню багатодітних. Слон! п'ятнадцять хвилин. Тільки не кажіть, що травлю дитину піцею.
М.
Ну що ж, після всього пройденого можу сказати, що це було мега важко, і дарма я поїхала сама з ними двома. В той час, коли Соня або спить, і я її в візочку не можу кудись відвести, Лев біж-, відбігав від мене дуже далеко.
Допомогти, Лев? Ні, молодець.
Декілька разів було таке, що я, я реально вже думала, що я його можу не наздогнати, не знайти. І він просто убігає, у нього немає якогось страху, що він десь загубиться, ні. До нього так чужі навіть звертаються, там, іди до мами, а він на них не реагує і робить лише те, що він хоче. Тут такий є павільйон, де сидить і горила, і різні плазуни. І ось з однієї сторони мені тут було не дуже, тому що тут запах завжди такий не дуже приємний. А з іншої сторони, це було е, закрита місцевість, принаймні, де лев, ну, буде йому важче від мене втекти, так скажімо. І він цей павільйон, там він такий по колу йде, він його обійшов три рази. Також було видно, наскільки він компанійська дитина, бо всюди, де він підходив, він хотів з дітками спілкуватися, розповідав їм, що це. Ну, там, наприклад, підійшли до горили, він каже, а це горила, вона велика, ну, там, такого плану. А це змія, а це павук, і оце куди підійде, де що знає, що бачить, і якщо дитина стоїть, то обов'язково буде, <laughs> буде кричати.
Соня вже засинає. Цікаво, скільки левчик тут пробудеть.
А тут вхід до зони контактного зоопарку апгрейдили, зробили великий навіс, раніше тут було геть не так. Прикольно. І таких зон я помітила немало по всьому зоопарку.
О! Десять хвилин лев побув. Він побіг уже в робочу зону. Це не дитина. Це тому, що цей малий вже побачив якусь, якусь техніку. О, ку-ку. Ку-ку, мадам.
Поки я зупинялася, щоб погодувати Соню, мені доводилось давати Левчику мультики на телефоні, бо він просто не сидить на одному місці взагалі ніколи.
Молодець.
Нарешті дійшли до авто. Я ось так Левчику апгрейдила самокат. Тут у нього був телефон, і я везла однією рукою його на самокаті, іншою малу. Бо Лев уже убігав, з, з, ну, він уже такий, вже просто балований такий сильно став. Спати, можливо, хоче, і він уже не хотів. Не хотів. Тому все, ми вже в машині. Поїхали спати. Поки Сонечка спить, Левчик сьогодні ще не пішов в садочок. То потрібно розважати. Ось ми клеїли з ним такі наліпки. В А Т Б, мабуть, купувала. Він дуже гарно справляється з цим вже. І там така була е, місточок. Кажу, давай я тобі твій місточок поставлю, будеш лазити. І ось е, Левчик лазить тепер по цьому місточку. Ми його складаємо і е, коли-неколи, Левчик, давай задом. Угу. Е, коли-неколи дістаю або повністю комплект, або окремі його деталі. Це Wooden Hearts, якщо пам'ятаєте. Я впевнена, що ще Соні воно перейде і взагалі ще довго ним користуватися. А потім планую ось там ось походити, поскладати все. Це змійка така. Ну, ходити теж місточки такі можна робити. Е, дуже гарно теж на координацію рухів. Так, Левчик, а ну, давай. О, так, молодець. Давай. <laughs> Так, то знаєте, якщо хочете, хочете річ, яка буде передаватись у спадок, то це точно того вартує. І по якості дуже класно. Я, я, звісно, дуже задоволена. От дивіться, це ми вже користуємося менш, майже рік цим. І тим півроку, більше ніж півроку. Е, і так, іграшки обов'язково треба свої вставити. Левчик, не кричи, бо Соня спить. Так що так, уже з досвідом просто кажу вам. Добрий ранок ще раз. Хочу поділитися з вами своїм провалом. Я ходжу весь ранок, переварюю це, мені дуже складно це сприйняти. Е, я переплутала, і діти їдуть не у вересні, а майже в кінці жовтня у табір. І вже, знаєте, воно після вже вискакують такі спогади, картинки, що ця жінка, де я писала, і вона мені казала, що зверніть увагу, це жовтневий заїзд. Я така думаю, угу, угу, ну да, ну це ж в кінці вересня, але основна частина в жовтні, то напевно це жовтневий вже через це і є. Я тоді ще собі так думала. І я навіть не звертала увагу, що саме жовтнем виїзд.
Я не знаю, чим я думала. Соня у мене була е, на, на руках, я писала заяви, я не знаю. Уявляєте, наскільки діти засмучені, бо вони розраховували, що вони вже їдуть. Вони вже, ну, можна сказати, зібрали речі. І я собі теж вже запланувала, в мене вже теж були свої плани. І це просто, це такий провал, це просто неймовірно. Я вам навіть не можу передати словами, наскільки я засмучена. А ще засмучена була тим, що мене не підтримали. У Дениса часто таке буває, він рідко коли підтримує, він такий більш е, песиміст такий. І якщо у нього щось стається, до речі, у нього був випадок, коли він приїхав ще тоді з Борисполя летіли, він приїхав в Бориспіль, щоб летіти в Німеччину, чи куди? В Німеччину, да. І тоді він думав, що у нього Шенген ще дійсний. Чи паспорт, паспорт, мабуть. Коротше, він провтикав строк придатності паспорта, і він не полетів лише через те, що, що у нього паспорт уже непридатний до польотів за гран. І, ну, і подібні такі ситуації я ніколи не звинувачую, я навпаки намагаюсь підтримати людину, бо все одно вже нічого не зробиш. Ну, це сталося, і ну, це з усіма може бути. А він навпаки, м-м, як так можна було планувати? І мені, мені від цього ще більше боляче. Діанка теж на початку там фиркати почала, бо вона ж всім уже порозказувала, що вона їде. Ілля відреагував, типу, просто да, окей, прийняв інформацію, бо це я вже по телефону їм казала. Але Діанка потім написала, що та нічого, та зате вона почала шукати позитивні моменти, та зате я там посилку отримую, вона там з Аліекспресу посилку чекає, то типу все, все приїде. Ось, так що треба бути уважною. Блін, ну так хочеться звернути на те, що у мене дуже багато обов'язків і дуже багато відразу чого в один момент я роблю. І отакий мій тайм-менеджмент <laughs> провальний, просто провальний. Да, хочеться відмазуватись, от прямо тут хочеться шукати, а на кого перекласти цю провину. І справа в тому, що я знала, що заїзд був в цей табір на початку вересня. І я така, коли я прийшла, це ж наступний, на наступний заїзд я писала заяву. І я така думаю, ну, понятно, наступний заїзд в кінці вересня. Ну, це ж логічно, бо я знала, що група перша поїхала на початку вересня. І я тоді їм казала, на початку вересня, кажу, я не хочу, треба, хоч, кажу, хочу, щоб трошки діти увійшли все ж в школьний режим, в шкільний режим і трошки понавчалися. А потім, кажу, можна їхати.
Вона така, добре, от виїзд, потім наступний, от тоді-то. А наступний виявився аж через місяць, бо табір не брав на, не бере на оцей період, що зараз одні діти закінчать е, цей заїзд, і потім вони не беруть набір, я не знаю, чи взагалі, чи лише от дітей, котрі отак від держави їдуть. Е, бо я так зрозуміла, там такими заїздами прямо от державники їдуть, так грубо кажучи. І якраз вони майже місяць вони не беруть нікого, і наступний уже в кінці жовтня. В общем, воно все, все на одне, і я відчуваю, що я живу в якомусь такому ритмі, коли от думаю, ну все, от, от це ось, е, пробіжу ось цю ось дистанцію, ось до сюди я добіжу, отут якраз ці справи закінчаться, і далі я видихну. А поки я добігаю цю дистанцію, з'являється знову якась справа, через яку треба далі проскакати. І потім я така думаю, ну добре, оце, і я вже там точно видохну. І оці видохну, вони, вони не закінчуються. Тобто я видихати не знаю, де видихнути. Ну, це так кажу, як є. Може, десь і лунає, відчуваєте ем, негатив з цієї сторони. Але ж, мабуть, позитив в житті тільки позитив не може бути. Або просто мовчати тоді за негативні моменти в житті. Да. І Левчика сьогодні ще вдома залишила, бо він вчора по зоопарку побігав і дещо такий, ну, відкашлював після того, як він поактивнічав. Я кажу, я на сьогодні я залишу вдома Левчика, завтра вже, я думаю, підемо. І, коротше, з Левом вдома складно, він просто ураган, ураган, ураганіще. Да, і справи треба робити тут або так. Або нічого не робити, або чекати всіх. Все, буду збиратись на вулицю. Всім гарного дня. Дивіться, я в шоці. Немає жодної попільнички. Отут завжди стояла, жодної немає. Щось дивне сталося. Коротше, щось дивне взагалі відбувається. Ми зайшли сюди в кафешку, ви бачили попередні кадри. Де тут лев? Е, я попала на цю дівчинку, котра й минулого разу була. Лев боїться тривоги. Тривога почалася. В укриття підемо? Так. Сказав, ідемо в укриття, не, не, не можна на майданчику бути. Е, І дівчинка така мила якась. Боїшся? Якась така мила, так по-милому розмовляла. Жодної попільнички немає. Не знаю. Але дивно, я нічого не казала, нічого не запитувала. Е, В общем, ось так. В общем, прибрали. Любі, вітаю. Коротко про сьогоднішній мій день. Як ото писав хтось, що не життя, а головокружіння. Воно так дійсно і є. Бо іноді сама не розумієш, де ти взагалі в даний момент знаходишся, і, і голова отак обертом іде. Я сьогодні відвезла Левчика у садочок, а взагалі почну з того, що я сама вдома знову. Денис в середу поїхав, буде у п'ятницю. А Левчик сьогодні в садочок відвезла, слава Богу, на дев'яту, трошки пізніше встигли. Потім я на одинадцяту була записана до, е, до масажиста. Е, ну, я то і планувала із Сонією їхати лише, але не розуміла, як воно взагалі, що може бути. Їхала з садочка, ще ж був час до масажу, Соня заснула якраз. Думаю, за, е, куплю води у садочок. Бутлі такі, ну, там по десять літрів я собі нагадала. Бо ми до сих пір батьками не вирішили е, замовляти воду ніхто не хоче, а возити може лише той, у кого є авто, а, а нас двоє, ну, може і більше, але ну, інші або рідше бувають в садочку, або не до того, не знаю. Коротше, думаю, закуплю води, бо діти два дня в садочку сиділи без води, їх кип'яченою е, поїли. Ну, я, але я леву сьогодні маленьку, якраз у мене лежала, малесенька така ото малютка, щось таке. І я йому з собою дала. Думаю, завезу, закуплю багато. Так все підгадала, підпаркувалася прямо під ту точку, все нормально. Піднімаюся, вона каже, не працює термінал. Я в сумку, а в мене взагалі нуль, ні, одна гривня. Одна гривня і все. Швидко вирішую ситуацію через дорогу А Т Б. Думаю, в А Т Б можна зняти готівку. Тільки довелося, що Соню пересадити у візочок, і вона прокинулась. Збігала швидко в А Т Б, на касі зняла гроші, якраз купила те, що мені потрібно було. Взяла воду, навантажила, чотири, чотири бутилки по десять літрів поклала. Це я не знаю, наскільки їм буде. Мало ходить в групу. От, е, я на початку тижня приводила, їх було троє, і сьогодні я привела, їх було троє. Два дня Левчик в садочок вже не ходив. Е, потім зайшла, попила кави. Дівчинка так мило, як мене бачить, самого тільки заходжу, вже добрий день, і так мило. Я не розумію, що сталося, але так, я вже це казала і в цьому відео, і що попільничок немає. Дуже дивно, але, але так.
Сидять електронні сигарети, сидять, курять, хоча вони теж заборонені. Але якщо це мені прям не заважає, воно в мою сторону не віє, то я вже не кажу, все ж запах не такий, як від цигарок тих. Хоча е, е, не користь, а вред для здоров'я ще гірший від електронних цигарок, ніж від табака. А тут Соню намагаюсь переодягнути, і спати нам треба вже. Так, потім поїхала, поїхала я на масаж. Все почалося з того, що я проїхала повз, е, точніше повернула знову по стандарту, як я зазвичай дітей в школу везу, а не поїхала прямо так, як мені потрібно було. Втратила час. Думаю, ну ладно, я якраз виїхала завчасно, мені їхати туди п'ятнадцять хвилин, а я виїхала за півгодини. Думаю, супер, якраз. Приїжджаю туди, а це, цей добробут знаходиться на Печерську, прямо на Новопечерських Липках, там всередині. Я приїжджаю, то, то, тобто там десь на парковках, отак, там ну, лише платні є парковки, і добробута парковка внизу. Е, я туди, а він каже, а немає місць. Каже, перед вами заїхали, все зайняли, взагалі немає. Я така, блін, і що мені робити? Я з дитиною, з малою. Добре, вона тоді спала. Ну і вирішую їхати шукати десь там по комплексу. Коротше, сорок гривень година довелося викласти. Пішки з Сонею йшла і взяла її на руки, думаю, ну все одно поки дойду, все одно вона прокинеться в тому автокріслі, а його лише тягни, воно ж тяжче, ніж просто її понести. Я приходжу на, на масаж, а вона спить. Я тут фоточку вам вставлю, як я її фоткала, вона реально спить. Е, зайшла до масажиста, до речі, стосовно масажиста. Я ходжу до того, до котрого Соню водила, от пам'ятаєте, на масажі, тепер я до нього ходжу. Я була ще у двох, окрім нього, ну, бо думала, так мені по програмі, так мені там через день походити. Я у двох побула і зрозуміла, що не то пальто. Е, краще я до нього буду ходити два-три рази на тиждень і саме його чекати, ніж буду ходити до інших і взагалі, ну, таке. Один так наче погладив, просто, знаєте, ну, немає результату. Так от, і ми з ним взагалі пошепки порозмовляли, він такий розуміючий чоловік, молодець. Е, я поклала Соню там на килимочок у нього, і вона весь масаж, а він триває двадцять п'ять хвилин. Е, вона весь масаж майже весь проспала, вона в самому кінці вже прокинулась. Так я така була задоволена, це такий кайф, що дитина поспала, а тобі в цей час е, зробили корисний масаж. Ось, на зворотньому шляху я хотіла поїхати в Сінсей, бо Левчику треба штанці ще купити. Щось він з усіх повиростав. Ну, взагалі-то в ейч енд ем мені б краще було, щоб такі більш тепліші, знаєте, бо в цьому мені в Сінсеї вони такі всі якісь тоненькі були. Але то, може, я не бачила, просто треба подивитися краще.
В общем, Соня почала так кричати, що я вирішила, що ні, треба їхати додому і все, бо ну, дитина розривається, ну куди я поїду? Я могла б, звісно, її заспокоїти, і знову вона б, може, покачалась в машині, а це стреси для неї і для мене постійно ці крики слухати. І поїхала додому. Приходжу додому. Ну, мало того, що я вже голодна була, це вже був обід. Мені так захотілося смаженої картопельки. Я просто не можу нарадуватися своєю сковорідкою Tefal, котру я купувала весною, да? Чи коли це взимку, мабуть, мені Денис їх купив. Вообще дуже мега класні. От, і вони просто ними от користуюсь, я вже скільки, півроку, напевно, ну, може, трошки менше. І е, реально вони як нові. Ну, я обережно дуже це роблю. Постійно їх вимиваю, дуже класні. І от на них картопелька виходить. І на Дениса е, чугунній. У чугунна сковорідка є. Він якось купував, спеціально купував в такому жахливому стані, через о ел ікс, напевно. І йому було цікаво її повернути. Він її пропалював, я колись розказувала про це, пропалював на кострищі, відчищав, потім, ну, коротше, там багато він дій робив з нею, але дуже класно зробив. І є там, звісно, за нею потрібно мати догляд щоразу після користування, але вона дійсно класно смаже, класна. І Денис погодився стосовно цієї моєї Tefal, що дійсно вона теж класна. Так от, зісмажила собі картопельки, відвела просто душу. Так? Щоб не наїдатися ото фігні різної, те, що все одно, все одно ж наб'єшся, наб'єшся, а потім повернешся до того, що ж ти сильно хотів. От якщо ти хочеш цукерку, а ти себе обмежуєш, то все одно пройде година, дві, ти все одно ти наїсишся уже до того, купа всього, а потім зверху ще шліфанеш цукерочкою. Тому я вирішила діяти інакше, відразу зісмажити собі тієї картопельки. Да, там олії зовсім небагато було, тому що ця сковорідка, вона реально класно смаже, класно, без таких жирів. Ну, була, звичайно, але трішки. Гу-гу, гу-гу, гу-гу. <laughs> Ой, Боже. Ей, да, моя золота. Сьогодні планую Левчика забрати в шістнадцять тридцять, щоб раніше перед затором, бо все одно я одна на себе лише розраховую, Дениса не буде. Не буде ще. Ні сьогодні вночі не буде. До речі, я сьогодні так виспалась. Я лягла на початку одинадцятої, вже лежали всі у ліжках. І я заснула. Да. Я проспала майже вісім годин. Такий кайф. Виспатись, потім сповна сил. Ну, Соня прокидалася два рази, але якось ми так з нею, я швидко вирубалась далі. Дуже класно.
А вчора мама була дуже зла, ну тобто я. Там заходжу у кабінет, а сидить Діана не за столом, а сидить, уроки робить на дивані. І весь стіл стоїть уже тижня два, мабуть, просто закиданий зошити, книжки. Ну, там, якщо розібратися, якщо не так, як я з, з малою постійно на руках або під її хниканням лише можу щось робити. Е, якщо там приділити, ну, півгодини, може, отак, що є час, е, не відволікатись на малу, то можна це зробити, прибрати. І мене це так взбісило, я отак і візьму, як скину отак все. Кажу, все, а це вже вечір був, кажу, завтра будете прибирати. Відчуваю, що зараз Соню покладу, <laughs> сама піду там порядки і наводити. <laughs> Але, але я знаю, що це я зробила поганий приклад для них. Блін, але воно просто так задрало вже, що воно так довго стоїть, оце все. І їм, ну, їм норм, їм окей. Так само, як і в їхній кімнаті, їм окей. Поки я не зайшла туди і дійсно порядок не навела, їм було окей. Ладно, вже, напевно, і так влог великий вийде. Але я вам, як завжди, дякую. Дякую за вашу активність. Так приємно читати це. Під останнім відео перечитую ваші улюблені страви з дитинства. Да. Це прям у мене іноді слюнки, я отак читаю, і в мене слюнки аж течуть. Дякую вам велике, що ділитесь. Це, знаєте, дуже цінно для мене. Дуже вам дякую. І до нової зустрічі. Пока-пока.